В кожному лісі, який ми саджаємо уже півтора роки, а в цьому, в цій весні вже третій ліс, знаходиться дух, дух когось із предків моїх учениць. Тобто ми в буквальному сенсі в кожному лісі вкорінюємо дух когось із батьків своєї команди. Це факт, факт. І відверто скажу, чи знала я, що саме таким способом буде реалізовуватись прохідність через ліси, через вкорінення мудрості. Ось та суть, яку отримала як завдання служити як берегиня цього часу землі. Коли ді, душі дітей, нових високо, високовібраційних е, людей проходять на землю, але при цьому ми при цьому в паралелі прощаємось кожного разу з кимось із своїх предків, які, звичайно, є теж духами високого калібру, бо вони стали проходами в життя для своїх е, доньок. Я зараз кажу про своїх учениць, а, а це хілери, а це цілителі цього часу.